Всім доброго дня! В цьому відеоролику хочу познайомити вас з шаховою дошкою, на якій грають в такі цікаві настольні ігри, як шахи або шахмати, а також в шашки. З чого вона складається? Нам потрібно це розуміти, щоб в подальшому нам легше було вчитися грати. І так, перед нами дошка, на якій шістдесят чотири клітинки біло-чорного кольору. Замість чорного часом дошки бувають коричневого кольору. Перед нами дошки, ми можемо її порівняти з містом. шістдесят чотири клітинки. В кожному місті є вулиці. Вулиці або вертикалі. Ось вертикаль, яка складається з восьми клітинок. Вертикалі мають назви, так само, як і вулиці мають назви, і називаються, промовляються буквами латинського алфавіту. І так, це у нас вертикаль А. вісім клітинок. Це у нас вертикаль Б. Це вертикаль у нас С, вертикаль Д, вертикаль Е, вертикаль Ф, вертикаль Ж і вертикаль H. Ми знаємо, що на кожній вулиці є будиночок і квартира. Ось наш будинок під номером один. Ця лінія називається горизонталь. І вони мають назви цифр. Це у нас перша горизонталь. Це у нас, відповідно, друга горизонталь. Це у нас третя горизонталь. Четверта горизонталь, п'ята, шоста, сьома і восьма горизонталь. На кожній вулиці в будинку є квартири, тобто поля або клітинки. Наприклад, ця клітинка має назву А один. Ми спочатку промовляємо назву вулиці, потім будинка і маємо квартиру. А один. Це у нас квартира, поле або клітинка А два, А три, А чотири і так далі. Це у нас поле Б один, Б два, Б три, Б чотири і так далі. Це у нас поле або клітинка С один, С два, С три і так далі. І так кожна клітинка або поле має свою назву. Наприклад, поле Ж п'ять, Ф шість, H сім, Е вісім, Д три, С чотири. Дуже добре, коли ваша дошка має позначення букв і цифр, які допомагають нам орієнтуватися на дошці. Також ми можемо помітити, що чорні і білі клітинки згруповані в косі лінії. Вони називаються діагоналями. Наприклад, чорні діагоналі. Ось чорна діагональ з двох клітинок. Ось чорна діагональ. Ось чорна діагональ. Так само чорна діагональ. Чорна діагональ. Так само і білі діагоналі. Біла діагональ. Біла діагональ. Ось, наприклад, я зараз позначу вам найдовшу чорну діагональ шашечками. Так я позначив шашечками найдовшу чорну діагональ, яка складається з восьми клітинок або полів. Давайте назвемо ці поля найдовшої чорної діагоналі. А один, Б два, С три, Д чотири, Е п'ять, Ф шість, Ж сім і H вісім. Таким чином ми орієнтуємось на дошці і розуміємо, як ходять у нас в подальшому різні фігури у шахах.